Подивіться на цей жах.
У Борисполі було виявлено підпільний цех з переробки м'яса. Про це телеканалу «Бориспіль» повідомив депутат міської ради Ярослав Годунок.
Просто зверніть увагу, давайте пройдемо.
Знімальна група прибула на місце події.
Ось оце м'ясо після переробки, яке вони роблять, зараз ми побачимо. От зверніть увагу. З переробки те, що не те, що просто бачите, яке воно чорне вже. То воно спортилось вже, його привезли і перероблять, і буде нормально. Прошу звернути увагу інше м'ясо, подивитись, яке буде. Замітили, так? Да? Я. Ударив. Ого. А тепер прошу звернути увагу, якою датою воно буде згодом випущено. І люди будуть рахувати з цього числа.
Дата виготовлення тридцяте одинадцяте. Зберігається це м'ясо.
За словами пана Годунка, м'ясо розморожували, оброблювали сумнівною рідиною,
Що, тільки не входіть туди, пане Богдан.
А що це
обмивали апаратом для мийки автомобілів.
У нас є передача без мандату.
І коли воно набувало товарного вигляду, розподіляли на
роблять м'ясо?
А там миші сопи.
вищі та другі сорти, а далі пакували у коробки та відправляли вантажівкою до супермаркетів.
До магазину. Зараз ми подивимося, в якому воно.
Наступного ранку Ярослав Годунок надав інтерв'ю.
Я так само, як і всі, купую наші товари в наших супермаркетах. І ви знаєте, от під час однієї з покупок я просто помітив в екомаркеті про те, що там знаходиться вказаний товар і написано Тельмана тридцять сім. Згодом почали з'ясовувати інформацію, обробляти і з'ясували, що виробництво знаходиться, я думаю, ви бачили, да? Без жодної вивіски, в самому далекому заборі, заховано, де охорона стоїть, зайти туди неможливо. І згодом, безумовно, вирішили заступником голови комісії з питань торгівлі та захисту прав споживачів Божком Олександром перевірити вказаний об'єкт, залучивши до цього депутата, на території якого знаходиться це все, це Пилипчука Володимира Олександровича. Тому що у нас були офіційні дзвінки черговим санстанції, черговим ветеринарної служби.
Скажіть, будь ласка, коли ви цей склад виявили, ви викликали міліцію, хто саме приїхав?
Спочатку приїхав, зателефонував до нас заступник міліції, начальника міліції пан Дубовик, він згодом і залишився. І прибула оперативна слідча, яку ми разом з депутатами, з колегами завели на територію, яка проводила, відбирала пояснення і збирала докази по даній справі.
Ця подія відбулася ввечері тридцятого листопада. Проте станом на п'ятнадцяте грудня в міліції не було порушено кримінальної справи. Причина – відсутність складу злочину.
Ну, що найбільше нас взагалі шокувало, те, що виявляється на виробництві, повинен бути присутній працівник Державної ветеринарної служби нашого міста Борисполя. І якщо він там був присутній, я буду просити вас, я звернусь офіційно, в тому числі колеги мої депутати, з'ясувати, що це за особа була від держави, повинна була контролювати випуск цієї продукції. Я думаю, що ми заставимо його з'їсти ту продукцію, яка там знаходиться, прямо на наших очах.
двадцятого грудня робочі зйомки підпільного цеху були оприлюднені на сесії Бориспільської міської ради. Щойно відео скінчилося, слово взяли експерти в питаннях охорони здоров'я.
Значить, є там ветеринарний лікар, значить, ми три рази їх штрафували, три рази мали з ними неприємності, раз ми закривали це підприємство, вони вичистять, вимиють, зроблять його і на ніч знов все навозять. Лікаря я не маю права, не маю права держати лікаря до восьми, до дев'яти, до десяти годин.
Ночі, да, це правда, це ніч. Скільки ми були?
Я, він працює той час, який відведений законодавством.
Я хотів би задати питання, що сьогодні санепідемстанція, в неї є важелі впливу закрити це підприємство?
Так, є. Позавчора я попробувала туди попасти. Е, мене туди не пустили, навіть не вийшли поспілкуватися, тільки через отаке око, через око в ворота.
Земля орендна, орендна.
Тому, чесно сказавши, я, ну,
Так давайте зараз ми поставимо питання по Дабл Ще про розірвання договору оренди в зв'язку з тим, що там здійснюється от на підставі цих фактів.
Да.
І хай людина з ним розриває договір, заборонити. Можливо, таким чином спонукати те, що, що нам не треба це виробництво.
Давай. Я спілкувався з тим чоловіком, який там уже не працює. Не працює. Він мені таку інформацію дає, каже, що я робив, в чому тебе заключалася робота? Він каже, заключалась в тому, що я шприцом, навіть не знаю що, кожну курицю я, каже, заправляв.
По закінченню сесії делегація у складі депутатів, представників ветеринарної служби, санепідстанції та засобів масової інформації вирушила до цеху.
О, открываем.
Паркан заввишки два метри та зачинені двері.
Давай.
До об'єкту залишилося тридцять метрів.
Не,
Відкрилося. Все, тепер надо.
І ось воно, знайоме місце.
Пошли. Шановні колеги, прошу звернутися, швиденько прибирали.
Сюди зайти не можна.
Ну, запах, запах не прибереш.
Цього разу виявилося, що всередині прибрано, немає запаху гнилі, колектив згуртовано працює. Проте зйомки позаду будинку, де розміщується м'ясний цех, показали іншу картину. Ями, куди зливають відходи,
ну правильно, оно потом поступает в воду.
шматки м'яса у дворі,
Знімаю, це грязь, ця, що вони викинули, бачиш свіжа?
кістки тварин.
Я припиняю незаконну діяльність вашого підприємства. Можете оскаржити мої дії. Я ж не буду стояти дивитися, що мені байк. Рот закрили, я вам ще раз говорю, закрили свій ротяк.
Ви своїй жінці будете казати, щоб вона рот закрила.
Добре, я вам закрию. Будете все в броварах розказувати і производство делать.
Так. Своїй жінці будете рот затикати.
Під час перебування на об'єкті Бориспільська районна санепідстанція, яку представляла завідуюча відділення гігієни харчування Лариса Улько, відібрала зразки з робочих поверхонь та готової продукції.
Тушка. Тушка курки. Да, готовий продукт.
Також було складено акт санітарно-епідеміологічного обстеження, що був підписаний представниками обох сторін. Результати лабораторного дослідження будуть оприлюднені двадцять третього грудня. Тоді й дізнаємось на офіційному рівні, чи дотримується виробництво цеху санітарних норм. Олександра Шостак, Сергій Кручинін, Богдан Фірсов.
В грязі то те, які можна тут.
Новини телеканал «Бориспіль».
Полтава.